Українське радіо Канади починає національну експансію. Медіакомпанія дає старт масштабному проєкту, мета якого створити мережу українських радіостанцій по всій території Канади. Заявлено про покриття усіх найбільших міст, де є потужні українські громади. Першим кроком стала UCAN Radio Едмонтон – цифрова станція, яка від сьогодні мовить у столиці Альберти у форматі двадцять чотири на сім. Слухачі отримають локальні новини, інформацію про події, інтерв'ю та контент, створений спеціально для громади Едмонтона. Наступним у черзі Торонто, Ванкувер і Монреаль. Загалом протягом дві тисячі двадцять шостого року UCAN Radio планує запустити десять повноцінних міських радіостанцій, що фактично зробить мережу найширшою українською радіогрупою у світі. За словами засновника UCAN Radio Дмитра Господінова, це черговий крок у реалізації стратегії зі створення глобальної мережі, яка об'єднує українців незалежно від міста та провінції.